Доброго дня, шановні присутні. Сьогодні у нас засідання постійної комісії з питань освіти, охорони здоров'я, культури, спорту, молоді, соціального захисту населення та зв'язків з громадськістю і ЗМІ. Присутні у нас сьогодні два депутати, один депутат в телефонному режимі, Новікова Олена Олександрівна. На порядку денному у нас п'ять питань. Є пропозиція розпочати. Я думаю, згодні. І перше питання у нас про внесення змін до рішення Вільногірської міської ради Дніпропетровської області про утворення виконавчого комітету Вільногірської міської ради. Доповідає Василенко Володимир Павлович, міський голова.
Можна
Да.
Шановні депутати, шановні присутні, у нас вноситься проект рішення на розгляд сесії про внесення змін до рішення Вільногірської міської ради Дніпропетровської області від тридцять першого нуль восьмого двадцять першого про утворення виконавчого комітету Вільногірської міської ради Дніпропетровської області. А саме внести зміни до рішення Вільногірської міської ради Дніпропетровської області від тридцять першого нуль восьмого дві тисячі двадцять першого року про утворення виконавчого комітету Вільногірської міської ради Дніпропетровської області, визначення його чисельності, затвердження персонального складу, а саме затвердити кандидатуру до персонального складу виконавчого комітету Вільногірської міської ради Дніпропетровської області Яцевича Ігоря Володимировича, директора комунального підприємства Вільногірська центральна міська лікарня Вільногірської міської ради Дніпропетровської області. Ну, є подання
Я думаю, характеристику, да.
на затвердження, є всі документи, його характеристика. Ну, я думаю, що всі, да, все бачили.
Ми вже все переглядали, да.
Це.
Не потрібно читати.
Угу.
Є пропозиція винести дане рішення на розгляд ради. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Всі три депутата за, один в телефонному режимі. Все з'ясовано, обговорено. Рішення прийнято. Наступні у нас чотири питання. Є теж пропозиція, щоб без заслуховування. Я називаю номер рішення, якщо є запитання, то тоді обговорюємо. Друге питання у нас про внесення змін до міської цільової програми розвитку надання соціальних послуг на території Вільногірської міської територіальної громади. Всі рішення опрацьовані депутатами, тому є пропозиція на розгляд ради. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. За, проти, утримались, рішення прийнято. Наступне питання про внесення змін до міської цільової програми розвитку фізичної культури та спорту Вільногірської міської територіальної громади. Пропозиція винести дане рішення на розгляд ради. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. За, проти, утримались, рішення прийнято. Наступне питання про внесення змін до міської цільової програми захисту прав дітей, розвитку сімейних форм виховання у Вільногірській міській територіальної громади. Пропозиція винести дане рішення на розгляд ради. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. За, проти, утримались, рішення прийнято.
Наступне питання про зміну типу комунальному комунального заклад- закладу культурно-діловий центр Вільногірської міської ради Дніпропетровської області на комунальний заклад Центр культурних послуг Вільногірської міської ради Дніпропетровської області, а також внесення змін до статуту та його де- державну реєстрацію в новій редакції. Є пропозиція винести дане рішення на розгляд ради. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. За, проти, утримались. Рішення прийнято. Е, Все, да? Всі питання порядку денного у нас вичерпані. Всі назвала я, да, питання? Е, Соціальні послуги, програма розвитку фізичної культури, захист населення, да, і культурно-діловий центр. Е, Всі порядки, питання порядку денного вичерпані. Дякую всім за увагу. До побачення.